Удень це місце нагадує мені базар. Уночі космічну станцію, дуже специфічну, але щось таке з претензією на неземне. Це реклама світиться так, ніби її завдання не просто продати, а переконати тебе, що світло важливіше за сенс, що блиск сильніше за тишу. Вона світиться так, ніби хоче стерти твою індивідуальність і вбудувати в сценарій, де ти не людина, а гаманець. Знаєте що? Я сказав неправильно. Потрібно сказати те ж саме без слова «ніби». Реклама світиться, бо хоче стерти твою індивідуальність і вбудувати в сценарій, де ти не людина, а бакси. Знаєте, і цього недостатньо. Скажу ще раз. Реклама світиться, бо хоче стерти твою індивідуальність і вбудувати в сценарій, де ти не людина, а гаманець із ногами. І якщо вдень ти стоїш серед цього сяйва і відчуваєш себе маленькою комою серед безкінечного тексту, то зараз відчуваєш себе пікселем, маленьким квадратиком у чужому екрані, який блимає не від власного світла, а від загальної схеми. Можна сказати, що без одного квадратика, тобто без тебе, картинка розпадеться. Це неправда. Це врака. Ніхто не помітить бітого пікселя. Це сучасний мегаполіс, дітка. Сучасний. Дуже сучасний. Саме тому, що ти менше за цей екран, ти мусиш купити квиток, одяг, телефон, автівку, каву, аби хоча б на секунду здаватися більшим. Реклама тут працює не як реклама, а як нова релігія. Вона не продає речі, вона продає почуття, що ти не загублений, якщо сяєш разом із натовпом. У неї немає товару, є лише обіцянка бути поміченим у темряви, яку тут заборонено.
Так, це насправді головний постулат в цій рекламній релігії. Не бійся темряви, бо ми її скасували. Другий постулат: не шукай сенсу, шукай відблиску. Товар не головне. Головне, щоб ти світився разом з екраном. Третій постулат: купуй, щоб залишитися вічним. Можна навіть чіткіше. Купи і врятуєшся. У кожному неоновому слогані є підморгування. Твоє спасіння в кошику. Але, може, саме це і є чесна правда про місто. Тут немає великих, є лише ті, хто встигає мигнути в ритм. Не ті, хто залишає слід, а ті, хто встигає стати яскравішим на секунду довше за сусіда і опинитись у кошику.